Не випадково і є символічним, адже гурт, чия пісня підкорила серця України та світу, названо на честь саме міста Калуш, міста Івано-Франківської області, звідки родом фронтмен гурту Калуш Олег Псюк. Поштового зв'язку марка Kalush Orchestra. Тож саме зараз ми станемо з вами свідками спецпогашення цієї марки. Давайте поаплодуємо. Підтримуємо ем сі, килим-мен, просимо. Варто відзначити,
Дуже приємно буде надіслати листа своїй килимвумен, своїм рідним саме з цією поштовою маркою. Плюс хочу наголосити те, що хто не мав змоги раніше сфотографуватися і потримати наш переможний кубок в своїх руках, ця можливість у вас буде в кінці презентації, адже ця перемога – це не тільки перемога нашого гурту, це перемога кожного українця. І тепер ми чекаємо на нашу основну перемогу над російським агресором. Дякую.
від Укрпошти Kalush Orchestra є головні винуватці, учасники цього гурту, зокрема фронтмен, лідер та засновник гурту Калуш та Kalush Orchestra Олег Псюк, а також ем сі Килим-мен. Тому запрошуємо їх також декілька слів сказати для усіх присутніх.
Всім доброго дня, добрий день. Е, Радий всіх бачити, радий, що тут так багато людей прийшли. І, звичайно ж, раді такій красивій марці, що вона така гарна і для нас це така доволі культова подія. Е, ну, в плані, мені здається, що це запам'ятається надовго ця історія. Тому дуже е, вдячні всім, хто завітав, і велика подяка Укрпошті. І взагалі всім дякуємо. Слава!